По кейкапах клавіатура ідентична, це теж OEM профіль, навіть колірну гаму лишили. Щоправда, на огляд потрапила вже в чорному кольорі по корпусу. До речі, немає лого ні на одній зі сторін. Позаду так само розташувався Type-C роз'єм і місце для донгла під ним. Модель не містить ніяких додаткових індикаторів. Тож капслок при натисканні підсвічується окремим білим кольором, а певні клавіші є індикатором про низький заряд чи саме заряджання. Позаду є прорезинені ніжки і важіль увімкнення та вимкнення. І все, клавіатура вже під певним кутом, але ніжок для регулювання сюди не завезли. Загальна якість схожа з попередньою моделлю, навіть більш монолітна, я б сказав. По підключеннях теж три режими: провід, донгл та Bluetooth, вага 600 грам. А от сам тайпінг відрізняється, зокрема через інші перемикачі та дещо іншу начинку. Тут червоні Мулан з загальним ходом вже 3,8 мм, хоча спрацювання тут те саме в 2 мм. Сила треба в 47 грам, по ресурсу 50 мільйонів, змащені з заводу. Матеріал пружини теж нержавіюча сталь.